Есть такая песня, что знакома с детства, и мальчишкой малым перед ней стою я, словно перед мамой, словно перед мамой, словно перед мамой, перед ней стою. Есть такая песня, что навек открыла даль полей широких, что в глаза мне смотрит из родимых окон, из родимых окон, из родимых окон смотрит мне в глаза. Только с этой песней я сильней выше, гордости и чести в ней мое начало, чтоб она звучала, чтоб она звучала, чтоб она звучала, все я ей отдам. Песня, песня, у которой я в Лгу, подарила, подарила мне свою весну. Песня, о которой я пою, я своею родиной зову. Песня, о которой я пою, я своею родиной зову.
Іван Карабиць вийшов з достатньо простої сім'ї. Сім'ї, яка дуже постраждала під час репресивної цієї епохи. Дуже часто Карабиць згадував про свою бабусю Надію, яка родом була з Білої Церкви. Але волею долі вийшла заміж за грека, з того грека Еліна, які жили в, і сьогодні у нас є грецькі поселення на Азові, на Азовському морі, там є і село Ялта, і село Гурзуф, і багато всяких сел, які були якраз тих Катерина Друга відселяла греків і хотіла, щоб ці працьовиті і талановиті люди розміщувалися не тільки на Чорному морі, а й на Азовському, і там відроджували цю територію. І бабуся поїхала зі своїм чоловіком туди, і от рід, принаймні три-чотири покоління, які я знаю, український, влилося оце грецьке родове, і тому його сім'я достатньо сильно саме постраждала, тому що ми всі знаємо, що і в період кінця тридцятих років, і особливо після війни, греків і виселяли з територій, і просто розстрілювали. І оця бабуся Надія сиділа і чекала своїх синів, яких у неї було багато. Одні загинули на фронтах Другої світової війни, а другі просто були розстріляні і репресовані. І тому, коли ми познайомилися з Іваном, він ніколи не казав про те, що він грек. Був записаний як українець, і мати буквально з молоком передала дітям оцей страх того, що вони грецького походження і що з ними коли-небудь знову може щось таке статися. І взагалі, але це були греки надзвичайно патріотично налагоджені греки, які вже давно стали українцями. І от саме в Іванові оце І добропорядність якась, толерантність, вміння добре відноситися до людей, працьовитість надзвичайна. Він вставав дуже рано, він був півнем, як кажуть, вставав рано, і ми тільки, досипаючи зранку, чули так тихо-тихо, як він доторкався до роялю, тому що він не грав, не з тих композиторів, які грають і е, свої твори згаду, пишуть. А він якраз так тихо-тихо внутрішнім своїм слухом доторкався і починав писати якусь, якийсь твір, і завжди боявся нам про це сказати. Вже казав тоді, коли він був написаний. Так от, його походження після того, як почалися ці репресії, мати, забравши своїх дітей, переїхала до оцього невеличкого міста Дзержинська, де батько почав працювати спочатку в шахті, потім він був водієм, шофером на великих таких післявоєнних машинах. І діти виростали в трудовій сім'ї. Мати була вчителькою в школі загальноосвітній, але у маленького Івана пішов талант, у нього був прекрасний голос. І тому мати віддала його саме в Дзержинську, в будинку культури, віддала його на спів в хор. І після цього, побачивши, що у нього такі чудові здібності до музики, вона вже його передала до Артемівського музичного училища, яке він закінчив, а вже після цього приїхав поступати в Київську консерваторію. Це був початок шістдесятих років. І е, його помітили наші видатні тоді викладачі консерваторії Ревуцький і Лятошинський. Побачили його талант, побачили його перші такі ще студентські опуси, але е, його прийняли в консерваторію, і до класу попав він Бориса Миколайовича Лятошинського, але сталася, ну, така, я сказала би, ну, такого серйозного політичного масштабу подія, оця Карибська криза, яку, я думаю, історики, ми пам'ятаємо тоді в момент Хрущовської відлиги, коли кубинські, коли наші радянські пароплави військові стояли у території Куби, і ми стояли в порозі початку Третьої світової війни, і тоді була об'явлена демобілізація всіх молодих хлопців, і студентів вузів. І Карабиць з першого, в кінці першого курсу повинен був покинути консерваторію і піти в, піти на, в, в армію. І його забрали в Остер під Києвом. Це була надзвичайно важка служба. І у нього є листування з Борисом Миколайовичем, який не полишав свого учня, писав йому: Іване, як ви себе там почуваєте? І дуже трагічні листи молодого Карабиця, який пише: Борис Миколайович, мабуть, я вже не повернуся до музичної, до своєї роботи, тому що рученьки терпнуть, і, і ми навчилися спати стоячи, і дуже серйозна підготовка ведеться, абсолютно серйозні війська. Це було не військовий ансамбль, не просто так перебувати, а дуже серйозні війська. І тоді Ревуцький і Лятошинський почали працювати над тим, щоб цього талановитого хлопця перевести, все ж таки якось йому допомогти другу, другий рік армії трошечки в більш легшій обстановці пройти. І вдалося. Перший рік він пройшов ці військові дуже серйозні випробування, і там, між іншим, з ним теж були творчі, дуже творчі люди. І не можу зараз не згадати, що сьогодні, через так багато років уже, е, я, можна сказати, другий раз познайомилася з тою людиною, художником, архітектором, яскравою особистістю Олександром Карповим, який тоді, теж як художник з художнього інституту, як кажуть, загримів в таку ж армію. І тоді вони познайомилися і були надзвичайними друзями. Звернувся до мене, щоб ми зробили такий конкурс пам'яті його друга Івана Карабиця і зробили конкурс молодих композиторів імені Івана Карабиця. І вже такий конкурс не один раз проходить, і вже не одне покоління молодих композиторів отримує дуже значні, хороші стипендії, і які дуже допомагають цим молодим людям в навчанні. Це студенти останніх курсів консерваторії і останніх курсів училища. І от армія. І ще один цікавий епізод. Борис Миколайович Лятошинський, щоби підтримати свого учня, висилає йому в армійську частину запрошення на свій авторський концерт. Це є зима, січень місяць. Керівництво, армійське керівництво відпускає хлопця, він їде до філармонії.
Десь, десь, десь дійшов до якогось місця, а потім ну ніяк. Не йде ніякий транспорт. І він переходить Дніпро по льоду, переходить, щоб все ж таки не запізнитися ввечері. Цілий день майже їхав з Остра, але перейшов Дніпро, прийшов в військовій формі, побув на концерті, підійшов потім після концерту до Бориса Миколайовича, поздоровив його. І той сказав: ну, Іване, ви зробили неймовірний подвиг, перейшовши Дніпро <laughs> по льоду, і я прошу вас, зайдіть до мене, побудьте в мене, де ж ви будете зараз ночувати, вам треба потім буде вертатися в свою армійську частину. Прийшов до нього, він його відігрів, подарував йому томик ем, квартетів Арнольда Шонберга і е, якось надихнув його як професор і знову відправив, але потім все ж таки через рік армії вдалося Борису Миколайовичу і Левку Миколайовичу Ревуцькому вдалося відвоювати цього хлопця, перевести його до ансамбля Київського військового округу, де він і е, свою армійську службу пройшов е, і почав потихеньку в консерваторії займатися, тому що це вже було тут в Києві, в будинку офіцерів, і вже в його казарма знаходилася біля метро «Арсенал», і він уже міг потихеньку приходити до нас на заняття. Але він все ж таки пропустив кілька років. І коли він прийшов до нас, то весь курс не знав, що це за такий красивий, дуже такий статний, надзвичайно скромний хлопець прийшов до нас. І всі хотіли, всі дівчата з великою радістю хотіли з ним познайомитись, тому що він був дуже талановитий. І в перервах між лекціями вони з композитором Вадимом Ільїним, який зараз мешкає в Росії, вони грали, дуже красиво грали джаз, і всі дівчата страшенно задивлялися на них. І, але Карабиць був ще не одружений, а у Ільїна вже була, у Вадима Ільїна вже була сім'я. А потім зимою ми поїхали всім курсом, у нас був надзвичайно дружний курс. Цей курс, особливо композиторський, це сьогодні всі наші живі класики української музики. Ми приїхали в село Рахів кататися на санчатах, на лижах. І в цьому селі нам хазяйка дала такі, знаєте, закарпатські такі високі санчата, де можна було людей сім-вісім посадити. І всі дуже хотіли спускатися з гори з Карабицем, і він був перший, а за ним всі дівчата. Ну, а я Якось спочатку не дуже звертала на це уваги, стояла у підніжжя, з кимось розмовляла, щось там на лижах десь пробувала кататися. І от один раз вони скотилися, другий раз пішли, а на третій він підходить до мене і каже: а скажіть, а чого ви з нами не катаєтесь? Давайте зараз ми з'їдемо, і ви тоді з нами теж сядете. Я кажу: добре, добре. І от цей е, момент, коли вони з'їжджали з горки, був драматичний. Зачепилася нога Івана за якусь кочку, і сані перевернулися, і він зламав ногу. Потім ми його на ці сані посадили, поїхали в клініку, тому що він якось дуже-дуже болісно пережив це, терпів, але пережив. Ми думали, що просто щось таке, вивіх чи щось. Але там сказали, що перелом, і всадили його ногу в, цей, в гіпс. Ну, гіпс так гіпс. Всі потихеньку роз'їжджалися додому, а я сердобольна, а мені треба було до Львова. В мене там були прекрасні мої друзі, які мене чекали. І тому я уже в останню секунду повинна була електричкою доїхати з Рахова до Львова. Але я бачу, що всі від'їжджають, а Іван залишився <laughs> один, і йому якось треба допомогти. І я тоді прийшла до нього і кажу, що давай вже я тобі допоможу, ми поїдемо разом. Він був надзвичайно щасливий. Я його посадила на ці санчата, ми доїхали до електрички, потім до Івано-Франківська, і на літаку я його вже привезла сюди до Києва. І потім дівчата приходили до нього, уже його відвідували. А один раз додому до мене дзвоник. Чому ж дівчата всі приходять, а ви не приходите? Прийдіть до мене теж. І от таким чином ми і розпочали з ним дружбу. А потім дуже скоро е, іще одна подія сталася, надзвичайна, яка нас об'єднала. Е, це було п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, третій курс. Мій день народження співпадає з днем смерті Лятошинського. І в цей день Іван підійшов до мене, подарував мені квіточку, сказав, що поздоровляє мене, але що велике горе сталося в музичній культурі і взагалі в планетарному масштабі. Він безмежно переживав смерть вчителя, і ми всі його ховали, пам'ятаю, як вся музична громадськість ховала Бориса Миколайовича. Потім після цього якось і, і ми з ним зблизилися, ближче ми стали, і я почала ближче займатися творчістю Лятошинського і познайомилася з сім'єю, з дружиною, з Ією Сергіївною Царевич, племінницею, яка була хранительницею дуже-дуже довгий час всього, що є. Сьогодні продовжують, слава Богу, якось хранити все, що пов'язано з пам'яттю Лятошинського. І Карабиць це робив все своє життя.
Для нього пам'ять, велика пам'ять вчителя була не просто пам'яттю. Він, фестиваль «Київ Музик Фест» розпочинався завжди початком п'ятої симфонії Лятошинського, темою «Калинцар». Це були позивні, і вони і сьогодні продовжуються. Спасибі всім, хто далі продовжує цей фестиваль. Він завжди робив концерт з творів Лятошинського. І були просто значні і цікаві концерти. Він навіть домовився з хореографічним ансамблем одним, який е, розтанцював один з творів Бориса Миколайовича. Це була дуже видатна подія на другому поверсі Національної музичної академії Великого залу. Ми були свідками дуже цікавої такої творчої події. Звучала музика Бориса Миколайовича на третьому поверсі, грав квартет, і, а на другому розтанцьовували, так би мовити, якусь таку танцювальну цікаву композицію робили з його твору. Я студенткою другого курсу вирішила теж от в плані саме необарокової тенденції віднайти такий ляльковий театр «Вертеп». Віднайти його і зробити повну цю композицію вертепу. Ми з вами знаємо, що він складався з двох дій. Перша дія була релігійна, де лежав маленький Ісус, і де співали в його честь, і де волхви приходили славити його, пастушки славили його. А вже друга була світська, це українське село, де був козак, де були дуже різні національні пари, які населяли тоді село. І ми все це, у нас була така моя викладачка історії української музики, професор Анісія Яківна Шерет-Ткаченко, вона перша віднайшла в архівах цей вертеп, ми його розшифрували і поставили. А я віднайшла ляльки, і ми зробили повні копії ляльок цієї скриньки. Вона і сьогодні є в академії скринька. Вона зараз зберігається у нас в фольклорному кабінеті на кафедрі фольклору. І е, ляльки, правда, вже всі трошки поїхали по, по домах, але е, кілька, три волхви, по-моєму, залишилися. І ми поставили молодий Карабиць. Е, тоді був молодий режисер театру, не театру, а інституту Карпенка-Карого Юрій Чайка, який е, сьогодні є головним режисером Дніпропетровського оперного театру. І ми от в такому складі на бубні Іван Карабиць, я водій ляльок і читаю ці всі тексти. І ми унікально поставили таку, саме такий унікальний історичний театр «Вертеп». Але згадайте, що це вже був кінець шістдесятих років, вже починалася знову повернення до такого політичних репресивних заходів. І Іван Федорович Ляшенко дозволив нам, як ректор надзвичайно такий креативний і цікавий, він дозволив нам, правда, на вулицю нас не пускав, але дозволив в стінах консерваторії перед Новим роком цей спектакль зробити і сам прийшов на нього. Після цього це йому потім, знімаючи його, і це йому теж згадали і сказали, що от ви займаєтесь націоналістичними проблемами і, і так далі. Тобто це була надзвичайно цікава така історія нашого студентського життя. Наше весілля було дуже скромним. От в цій кімнаті ми поставили так буквою Т столи, прийшли дуже-дуже близькі нам люди, і особливо близький друг Бориса Івана Федоровича – це Валентин Сильвестров зі своєю дружиною. І от вони сіли в куточку біля вікна і говорили, говорили про музику, а я наречена так зі всіма ходила. Потім до мене підійшла дружина Валентина Васильовича Лариса і каже: бачиш, вони композитори. Бути дружиною композитора надзвичайно важко. Ти повинна йому допомагати, ти повинна його розуміти і ти повинна йому не заважати. Як би не складалися ваші стосунки. І я запам'ятала її слова, і тому у нас якось так складалося, що в важкий момент ми приходили до допомоги один одному. В момент, коли не треба було, і кожен йшов своєю дорогою, ми йшли своїми дорогами і реалізувалися в творчості. Мені здається, що він, що я йому намагалася пам'ятати слова Лариси і не заважати. Але і він мені не заважав, коли я хотіла написати книжку, але, або захистити дисертацію. Особливо таким щемливим моментом я повинна згадати момент, коли у нас уже підростав наш син, і я закінчувала дисертацію кандидатську. І тут така сталася історія, що я відчула, мені подзвонила моя подруга з Москви і каже, що їй приснився сон, що в мене повинна народитися дитинка. Я сказала, що типун їй на язик, що я йду захищати дисертацію, і ну ніяким чином це неможливо. А потім побачила, що слова цієї моєї подруги, між іншим, професора Московської консерваторії Галини Автора однієї з книжок про Івана Карабиця і автора дуже чудової такої спогадів про нього, Галини Єрмакової. Так от потім я їй передзвонила і сказала, що так воно і сталося. І, і що робити? Сіли, на, сіли, почали думати, що ж робити, або захищати дисертацію, або народжувати дитинку. І тоді Іван сказав: я тобі все допоможу. Прошу тебе, народи. Першу половину ночі він працював, дитинка спала.
Мати наша сивая горлиця,
Другу половину ночі я сиділа за машинкою і відповідала на відгуки автореферату.
все до її серденька горнеться.
І коли народилася дівчинка, ми її назвали в честь Івана, Іванкою.
Золота бджола намистиною, небо празниковою хустиною,
І прийшли після, після закінчення дисертації, прийшли сюди.
сивий дуб прокуреним прадідом,
Моя мама сиділа з нею, лежала двомісячна Іванка в такому чепчику, як свідоцтво того, що ми народили і живу дитинку, і творчу дитинку.
білочка мальований пряник.
І я стала кандидатом мистецтвознавства, і народилася Іванка.
Мати наша сивая горлиця, все до її серденька горнеться, хата ластівками над стріхою, а береза вранішнім солодом, жура, журавель над криницею, чистою сльозою водицею.